Всім доброго дня, мирного неба і удачі.
Так, всім доброго дня. Тема відео у нас така. Зараз це буде наш основний канал. Чого? Бо до того каналу, що у нас був, ми втратили як доступ, так скажу, втратили.
Доступ.
Якщо можна, то поділіться цим відео. Там є у нас постійні підписчики, так скажу. Якщо можна, поділіться цим відео. Якщо можна, у перших ваших відео зробіть невелику нашу силочку. Там всім матководам і бджолярам привіт. Да, у нас починається сезон, так скажу.
Ті, що вже закладки хоче робити.
А, вже ні, но погода у нас сьогодні хороша, у нас сім'ї складені.
Ми стабілізували, якщо подивитися по цій лінії.
Так, то,
Це наші майбутні вихователі, самі вихователі.
да.
Все, десятирамочний на Дадані, другий корпус піде, де будуть плодитися ваші майбутні матки і наші також. По цьому,
Ну,
по стартерах.
кажуть, не перебивай батька, то будуть писати у відео.
Не лізь перед батьком в пекло.
Все. Ми трохи модернізували, донесли, перемістили, але практично нічого не змінилося.
Просто все склали в одну лінію, для того, щоб легше робити, щоб легше.
Да.
Там унизу новий точок появляється.
От брат покаже.
Видно буде невеличкий ще добавочний точок.
Та який невеличкий, то він почав бити його.
Ну, поки
Якщо глянути туди, то доволі непоганий невеличкий точок це у нас з'явився.
по матках на травень ми повністю забиті. Червень вже до половини пошти. Що одне по неплодках. Маємо можливість виводити неплодки.
Так.
Но від 5 штук ми відправляти не будемо, тому що якщо людина бере 5 штук, 5 неплодок, то не гарантія, що людина вміє щось з ними зробити. Неплодки будемо відправляти тільки спеціалістам. Для того, щоб було і <laughs> щоб обіжені люди не були, і щоб ми були в порядку.
Да. Так, у нас по матеріалу так підемо давай. Що у нас є
По матеріалу у нас є Тройзик 07 Георг Маха, 3 роки матці, матка штучного семеніння.
на даний?
Потім є дві прошлогодні, Тройзик 07 Георг Маха. Є три матки виведені з-під матки Кірханського інституту, облітані на трьох різних островах: Юст, Ландерок і Вандерок, по-моєму.
Якщо я правильно їх назвав. Ну, там по родословних можна видіти. То з-під матки, як з-під матки Кірханського інституту провіреної.
Да.
Коронована матка, як вони буде. Будемо собі, у нас і так не навчальний канал. У нас, ну, ми показуємо сугубо, ми нічого нікого не учимо. Якщо хтось це научить від нас, то дуже позитив. Ми показуємо просто свою роботу. От ми робимо так, ми робимо так. Може, ми і неправильно дещо робимо, може, правильно. Ну, взагалі стараємося.
Да. Так,
матеріал буде.
Та матеріал буде, матеріал є.
Кроме цього,
до завершення цього відео, так, обов'язково підписуйтесь до нас на канал. Да, якщо не важко, поділіться цим посиланням, що ми зробили другий канал. Ну,
назва та сама, букви інакші.
Да, назва та сама, букви інакші, так скажу. Хорошо, дякуємо за перегляд. Замовляйте маток, контактні дані для замовлення залишимо в описі під відео. Все, дякуємо всім, до побачення. Будемо стартувати.
Україні і мирного неба.
І будемо стартувати новий сезон.